Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Завдяки ініціативам Банкової ми перетворюємося з країни бідних у країну бездомних. Про що це я? Давайте сьогодні без прикрас. Ми воюємо, люди живуть без роботи, без домівок, без здоров'я, вибачте, без чоловіків, які не повернулися з фронту. І от саме в цей момент Банкова каже: а давайте перевіримо, скільки ще можна з вас вижати. Законопроект чотирнадцять нуль нуль п'ять. Це не про порядок, не про справедливість, не про боротьбу з олігархами, ні в якому разі не про боротьбу з олігархами. Це легалізований удар по найбідніших, по виснажених, по тих, хто ще тримається за край свого життя, за єдине житло. Нам продають красиву казку. Кажуть, треба дисциплінувати неплатників, треба платити за борги, треба посилити виконавчу службу. Звучить нібито розумно. Поки не вчитаєшся взагалі в цей законопроект. Люди, почитайте, почитайте, будь ласка, цей законопроект. Вчитайтесь, будь ласка, в нього. Отож, деталі ем, прості й огидні. Це якщо зовсім просто. Отож, кого насправді вони роблять боржниками-ворогами? Дивіться, в Україні понад вісім мільйонів записів в реєстрі боржників. З початку повномасштабного вторгнення десь плюс майже півтора мільйона, мільйон чотириста, якщо точніше. І це не, вибачте, якісь елітні ухилянти. Це В П О, які втекли з-під обстрілів і залишили все. Це родини загиблих і військових, які живуть, вибачте, на копійки. Це люди, в яких знищили бізнес, там, я не знаю, завод, але рахунки за послуги приходять далі. Ті, хто вибирає між ліками, наприклад, для дитини, і оплатою, там, я не знаю, за тепло в будинку, якого вже може не існувати. Замість а, відрізати олігарху схеми, таких дуже багато у нас в країні. Банкова вирішує, а давайте легше, давайте дотиснемо тих, а, хто не зможе відповісти. Бо олігархи ж зможуть відповісти, на що їм такі проблеми. А прості люди не зможуть відповісти. Як працює ця реформа? Тихо, автоматично і без шансу. Це якщо зовсім коротко. Отож, що пропонує закон чотирнадцять нуль нуль п'ять?
Повну інтеграцію виконавчої служби з усіма реєстрами, банками, платіжними системами, розширення ем, єдиного реєстру боржників з новими повноваженнями і автоматичні арешти рахунків і майна без нормального людського діалогу. Формально єдине житло е, наче й далі захищене, але практично блокують рахунки, інше майно блокують, борг росте через пені інфляцію. Виконавець сам обирає спосіб стягнення. Повідомити вас можуть ну, неналежним чином. Простими словами, можуть ніяк не повідомити. І ось вже ваша недоторкана нерухомість опиняється на торгах. Ви дізнаєтесь про це, коли в двері заходить вже новий власник. Це не боротьба з боргами, це державний рейдерський механізм. Чому саме зараз це злочин проти тилу? В нормальній країні під час війни держава захищає єдине житло, заморожує частину стягнень, дає шанс відновитись тим, вибачте, хто постраждав. В нас навпаки, під глас, гаслом наведення порядку, це ж під гаслом, це ж роблять все ж для нас з вами, розумієте? Під гаслом наведення порядку запускають конвеєр вибивання останнього з тих, в кого і так нічого не залишилось. Це не просто аморально, це е, небезпечно стратегічно, розумієте? Тил тримається не тільки на пропаганді й гаслах. Тил тримається на відчутті, що е, я бідний, але я не викинутий, в мене є дах над головою, є за що триматися. Як тільки держава показує, що готова забрати останнє, люди втрачають не гроші, вони втрачають надію, вони втрачають мотивацію. Далі йде простий ланцюг. Нема дому, нема перспектив, нема віри в державу, нема бажання її захищати. Ну, якщо це не розхитування тилу, то що це тоді? Знаєте, проти розхитування тилу так люблять пафосно виступати з трибун наші можновладці, але що вони тоді роблять зараз, якщо не розхитують тил? Скажіть мені. Чому цей закон не можна приймати взагалі? Його не можна приймати. Цей законопроект суперечить базовій ідеї соціальної держави, як мінімум. Ставить під загрозу єдине житло сотень тисяч сімей в Україні. Робить із виконавчої служби якийсь просто каральний інструмент. Це каральний інструмент виходить. І відкриває двері для зловживань, для якихось, вибачте, випадкових продажів, для рейдерства під виглядом закону. Ну хіба ні?
Знаєте, якщо при, прийняти цей закон під час війни, це озна... о, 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 свідомо буде означати а, добивати В П О, добивати родини військових, добивати всіх, хто ледве тримається. От і все. Цей закон не можна а, там доопрацьовувати, його не можна підшліфовувати, я не знаю, там прийняти в цілому, а потім виправити. Його не можна прийняти взагалі, не можна таки приймати закон. Його треба зупинити, поки він не перетворив країну з країн бідних на країну офіційно бездомних. Бо влада, яка в умовах війни простягає руку не допомоги, а в кишеню до останньої хати, це влада, яка працює не на перемогу, а на капітуляцію тилу. Тобто виходить так, дають всім по тисячі, там ще щось дають, кешбек, там мешбек і так далі. А потім оп, прийняли закон чотирнадцять нуль нуль п'ять і позабирали останнє житло. Що це таке? Наше завдання, дорогенькі, хоча б не мовчати, коли нас хочуть викинути з власного дому під оплеску слів про реформи і про дисципліну. Це не про реформи взагалі, і тим паче не про дисципліну. Це просто якийсь треш. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.